Так, отримали вже і зібрали SOLIS двадцять шість Extra. Є вже в наявності. Так що, хто чекав, хотів приїхати протестувати, може приїжджати, тестувати. А хто чекав, хотів придбати, може замовляти. Коротенько нагадаю про даний трактор. Це є SOLIS двадцять шість Extra з розширеною колією, тобто колія регулюється на метр десять, метр двадцять. Передня, що задня. Двигун на ньому йде вже Mitsubishi. Ось тут лейби всі є. Трьохциліндровий. Все гарно, якісно все зроблено. Пряма підлога. Три передачі вперед-назад, плюс повишені, понижені, тобто шість вперед, дві назад. Передній міст включається механічно, двохшвидкісний вал добору потужності, управління задньою, заднім гідровиходом. Далі з тої сторони, де блокування диференціалу, тут рычаг повишений, понижений, управління задньою гідравлікою. І потужна задня навісочка незварна. Все так потужно, якісно. Гарно, розетка під причіп, підсвітка номера, лампочка заднього ходу. Гарантія на даний трактор два роки, доставка безкоштовна. Так що когось зацікавило, набирайте.